Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про головні події на фронті і не тільки поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, ще один тиждень добігає кінця. Я так хочу, щоб нарешті, от колись ми вийшли з вами в ефір, і ви сказали: все, це закінчилося. Більше ми не будемо говорити про ось війну. Хочеться, щоб це було якомога швидше. А зараз, ну що, ну будемо говорити знову. Ну давайте знову слухайте, ядерна зброя і ось ця вся історія розміщення. Підписали якийсь папірець. А тут багато, багато таке обширне питання, багато чого я трохи не розумію, як воно буде все це працювати. І от мені цікаво, слухайте, це послуга така, він його примусив до цього, Путін Лукашенка? Чи, ну, я не думаю, що той там дуже просив для себе і думаю, що його і не знаю, ну від Польщі там чи від Каліновського полку врятує ця ядерна зброя, яку контролює Російська Федерація. Я так розумію, там війська будуть постійні тепер на постійній основі. Тобто, якщо раніше про це говорили якось так, то тепер вже на постійній основі. І керувати буде Російська Федерація. Тобто, якщо їй, ну, тут спростуйте або скажіть, що ні. Якщо от Російській Федерації здасться, що на Білорусь напали, і вона буде вирішувати, застосовувати, не застосовувати, куди, а куди прилетить зворотня отвітка від, я не знаю, від країни, яка начебто напала. Давайте розбиратися, бо, ну, серйозно, я не розумію, як працює ця схема.
Ну, насправді то можемо говорити про те, що це фарс в першу чергу.
Мгм.
Чому фарс? Тому що на території Білорусі відсутні взагалі об'єкти, на яких можна розміщувати тактичну ядерну зброю або взагалі ядерну зброю стратегічного навіть рівня. А це повинні бути відповідні об'єкти, це повинні бути налагоджена інфраструктура. Те, що там повинна бути охорона, це безумовно, ми це розуміємо, так? На якоїсь постійній основі. Але на території Білорусі зараз нема жодного об'єкта, який міг би відповідати саме тим характеристикам, які необхідні для зберігання ядерної зброї. А з цього робимо висновок: це імітація. Імітація для продовження цього ядерного шантажу, демонстрацію того, що ух, ми ядерна країна, тепер вже і Білорусь ядерна країна, бійтеся, у нас ядерна зброя біля майже кордону НАТО.
Мгм. Мгм.
Хоча, ну, знову ж таки, Що це змінює глобально? Нічого, аж нічого.
А от цікаво, почекайте, от що може глобально змінити?
Так,
Як країна НАТО, вона повинна внести в свою доктрину зараз Білорусь як вже потенціальну загрозу і на свою мапу, куди там будуть летіти ракети, в які цілі обов'язково, бо повинна внести ось ці цілі. Ось це відбулося чи відбудеться, я не знаю.
можемо вважати, що так, це відбулося, але чи дійде до цього? Ні. Ну, тому що в НАТО та в міжнародному суспільстві розуміють, що не буде там ніякого розміщення зброї.
Ага.
Там буде фарс. Привезуть журналістів, покажуть якусь бойову частину ОТРК «Іскандер», наприклад, навіть з ядерним елементом.
Мгм.
Але що після цього? Та нічого після цього не відбудеться. Вивезуть цю бойову частину назад після того, як знімуть усі репортажі російські пропагандисти, лукашенківські пропагандисти, будуть демонстративно бити себе в груди, в нас є ядерна зброя, та і все.
Мгм. Мгм. Розумію.
А от найцікавіше, це все ж таки реакція не міжнародного суспільства, ну ми розуміємо, санкції, економічні, політичні, все це, тобто класика.
Мгм.
Цікава реакція Китаю на все це.
О, тільки хотів запитати.
Китаю, який не підтримує ідею розповсюдження ядерної зброї.
Угу. Угу.
І останнього разу, коли Сі Цзіньпін був в Москві, він підписував документ про нерозповсюдження ядерної зброї і робив спільну заяву з Путіним щодо нерозповсюдження ядерної зброї.
Пам'ятаємо.
І тепер що це? Плюнув Путін в обличчя Сі Цзіньпіню ось так наотмаш.
Та забув. То він забув.
Ну, я так розумію, що в Пекіні цього не забудуть,
Ага.
А чому не забудуть? Тому що в Китаї досить серйозна політична боротьба. А це нам там здається, що все так стабільно, фундаментально, але ні. Насправді позиції Сі Цзіньпіня, вони не настільки фундаментальні, а вони шаткі.
Я чув.
І, скажімо так, внутрішні групи впливу, не те, щоб, ну, це не можна назвати опозицію, це окремі групи, політичні групи впливу, а вони цим скористуються.
Угу.
Он, бачите, з'їздив там на 3 дні, підписав якийсь папірець, а на наступного дня все пішло шкребе.
Ага. Шкереберть.
Тобто, яка репутація від нього, який від нього ефект, яка користь від такого лідеру партії?
Ага, гегемона.
А отже, це буде удар по Сі Цзіньпіню, а Сі Цзіньпін це не пробачить і буде бити в відповідь.
Ага.
Але вже не по внутрішнім групам, а безпосередньо по Росії. Як саме, ну ми побачимо, ну, звісно ж, не силовим методом. Це буде економічні, політичні елементи та інші, але він не пробачить.
Угу.
Не пробачить. Слухайте, а ще ми от розмовляли про Китай, і там, ну, через те, що велика кількість людей в самому Китаї, то навіть маленька купка невдоволених перетворюється, ну, за рахунок того, що їх там мільярди, перетворюється на десятки тисяч. Ну, тобто, і я дивився, як з історії, слухайте, у них було дійсно багато повстань. Багато, вони такі періодично щось терплять, терплять, а потім, коли хочуть щось змінити, ну, останній такий божевільний Мао Цзедун був, бо всі знають, там, навіть горобці відчули там божевілля, і бджоли, і горобці, божевілля китайське, всі відчули, і уйгури самі останні зараз, мабуть, відчувають. Так, рухаємось далі, з цим розібрано. Ну, блеф, ну, добре, блеф, блеф, будемо дивитися, бо мені дійсно цікаво. А взагалі, ви чули оцю історію, що цей Сі Цзіньпін може перетворитися в цього, в Сталіна? Сталіна в тому боці, як проти Гітлера, проти Путіна. От війти в цю антипутінську коаліцію в якийсь момент і, ну, от, і добити, я не знаю, така от є теорія.
Ну, я Китай сприймаю саме так.
Угу.
Він є вже в антипутінській коаліції, але дуже специфічно.
Мгм.
Він дуже специфічний, це треба це розуміти, а з чим саме він допомагає? Він допомагає тим, що він розглядає Росію не як союзника, а як ресурсний такий придаток.
Мгм.
Для нього Росія – це об'єкт по васалізації, а не якийсь рівний партнер. І саме цим вони допомагають.
Причому, ви помітили, що як, ну, вони дуже вузька спеціалізація у цієї ресурсної бази. От, наприклад, вони від пшениці відмовилися російської, ті їх дуже-дуже просили, що давайте купляйте. А ні, вони сказали, що ми будемо у Австралії, яка в АУКСі знаходиться, краще купляти 59-60% своєї пшениці, а у вас не будемо. Я не знаю, чи це санкції вони бояться, чи... Ну, але вони, ну, як, ну, дивно якось. Я думав, що дружба між ними буде більше, ну, хоча б показово, економічно. Ні, не буде такого точно. Далі рухаємо. Слухайте, далі у нас цікава історія. Чому цікаво, слухайте, навіть я попався в якийсь момент, як от, а тут побачив, це Хурс, оце Іван Хурс, корабель. Давайте, у нас є відео, от цей Конашенков розповідає, як вони цю історію зробили. Давайте її подивимося, а потім одразу після цього можна включати вже історію з дрона нашого. Давайте подивимося, Конашенков там розповідав.
Все катера противника уничтожены огнем из штатного вооружения российского корабля в 140 километрах северо-восточнее пролива Босфор. Корабль «Иван Хурс» Черноморского флота продолжает выполнение поставленных задач.
І наступне відео заряджаю, там вже, я так розумію, це з цього дрону. І я, слухайте, я пам'ятаю, ще колись були новини, коли от групу ЗСУ відправили чи то, ну, кудись, чи в Скандинавію, чи в Норвегію, чи кудись навчатися цими дронами, підводними і надводними, я так розумію, підготували цю групу. І ось зараз, я так розумію, результат, бо я чекав на ці відео. Мені цікаво було, а як воно буде працювати, от чому їх там навчають. Я так розумію, що це ось ця команда робила. І що з цим кораблем?
Потонув, не потонув, наскільки серйозні пошкодження і наскільки це серйозний удар, ось і, ну, і серйозна операція була проведена, бо там на відео, слухайте, на відео там справжній цей тихоокеанський рубіж, там про монстрів є таке кіно, ось там отак вони все показали.
Ну, насправді, то я не можу ні підтвердити, ні спростувати, що це був український безекіпажний катер. Інформації про це нема. Хто їм керував, чиєї він приналежності, скажімо так, до кого він належить.
А, нема. І він. Ага.
Але щодо Івана Хурса. Іван Хурс – це дуже рідкісний корабель насправді. А це розвідувальний корабель проекту 18280. І за 20 років в Росії було збудовано всього два таких кораблі.
Два. Ого.
Всього два. Один з них в Чорноморській флотилії, в складі Чорноморської флотилії. Отже, з відео ми можемо робити висновки, що він, як мінімум, отримав досить серйозні пошкодження. Навіть якщо вибух стався біля лівого борту, це машинне відділення, я розумію, що там саме машинне відділення розміщується в цьому кораблі.
Угу. Оу.
Отже, там це відділення, воно отримало серйозні пошкодження. Навіть якщо не було прямого зіткнення, а саме на якомусь, ну, на відстані там 2-3 метри, це все одно серйозне пошкодження.
Угу. То близенько він підійшов.
А якщо було зіткнення,
Він підійшов прямо під палубу. Він підійшов під палубу.
ну, підійшов під палубу, але де вибухнув. Якщо вибухнув біля, серйозні пошкодження.
Ага.
Якщо було пряме зіткнення і детонація від зіткнення, ну, можна сказати так, що у цього корабля є усі шанси не дійти ані до Севастополя, ані до Новоросійська.
Угу. Угу.
Тобто, скажімо так, мабуть, у Росії залишиться всього один корабель такого проекту в складі.
Тю-тю. Один.
Тому це серйозний удар, і це демонстрація того, що, ну, російським кораблям взагалі-то в Чорному морі небезпечно зараз знаходитися.
О.
Взагалі. Чому? Тому що, ну, ми ж розуміємо, якісь це безекіпажні катери невизнаної якоїсь
Невідомо.
сторони продовжують атакувати.
Атлантида.
Мабуть, це атланти повстали проти росіян.
Атланти, Атланти, я от тільки Атлантида. Так воно і є. Слухайте, тільки вони.
От тільки вони.
Тільки поки немає офіційних даних, це тільки Атланти або там інші. Слухайте, я чуть не забув про це. Ізраїль, Іран, нова ракета від Ірану, збагачення боєголовок вже там скільки, 3, 4. Чим вся історія ця закінчиться? Новою операцією Ізраїля на території Ірану і знешкодженням місць, де розробляються і збагачуються ракети? Чи що, я не розумію.
На жаль, знищення таких об'єктів неможливо без сухопутної операції.
Ага.
Опа.
Чому? Тому що вони майже всі знаходяться під землею на досить серйозній глибині.
Ага.
Отже, тут треба використовувати протибункерні бомби, і не завжди саме ця протибункерна бомба може бути корисною в цьому випадку, тому що Іран, він роками готувався до такого виробництва, і він майже все своє стратегічного значення виробництва вони переводили в підземний формат.
Угу. Угу. Ага.
До речі, дуже цікавий момент. Треба буде і Україні на майбутнє перейти на таку практику.
Так. Таким сусідам так.
Так, тому що ми бачимо, що наш сусід, який не сповна розуму, він так чи інакше, але через деякий період все одно буде намагатися атакувати Україну, буде це через 50 років чи через 100 років, але до цього завжди треба бути готовим.
Угу.
Отже, з Іраном не вирішиться це питання, якщо не буде сухопутної операції. Ну, як ми розуміємо, ніхто не поспішає її реалізовувати.
Угу. Ну, подивимось, подивимось. Так, наш фронт. Наступна історія — це дамба. Прочитав дамбу, ну, багато пишуть періодично там про якісь там, ну, підриви, мости, дамби, щось там, повень. Але тут така переписка була, що це була якась військова ціль, стратегічна, і саме вона забезпечувала постачання, так розумію, ну, нам, для ЗСУ, чи ні? Чи що це за історія? Дамбу, яку підірвали росіяни.
Це ви маєте на увазі, мабуть, Карловську дамбу, яку нещодавно російські окупанти підірвали, нанесли удар по неї.
Ага, так. Ага.
Так, скажімо, буде на логістику мати вплив цей випадок, але тимчасовий.
Ну. Ага.
Це тимчасовий після того, як зменшиться рівень води, буде відновлення мосту відповідними інженерними засобами, і це ніяк не повпливає на зміну, наприклад, по лінії фронту взагалі.
Ага. Угу.
Тобто це дійсно неприємний момент, але це не якийсь критичний буде він мати вплив на бойові дії біля Авдіївки.
Угу. Угу.
Поки що у росіян там немає якихось глобальних масштабних здобутків.
Ну, там активізація, кажуть, якась відбулася, але не там, а вище, біля Куп'янську, там десь ось в тому секторі. Але вчора хтось говорив, що і не тільки там якось рухатися. Ну, я так розумію, слухайте, так чи інакше дощі пройшли.
Біля Куп'янську росіяни, якщо говорити про Куп'янськ, то там біля Куп'янську вони активізуються в районі Масютовки.
Угу. Масютов.
Але яким самим чином вони намагаються зайняти позиції в лісополосі, в посадках, скажімо так, невеличких таких ділянках, але їх накриває наша артилерія.
Ага.
Тому загально, чому росіяни так і не розпочали наступальні дії
А чому?
по лінії Р-66 від Кремінної до Сватова в напрямку Лимана та Куп'янську?
Угу.
А вони не розпочали тому, що майже всі їх основні позиції, вони відкриті. Вони знаходяться в основному на відкритих позиціях та змушені вести наступальні штурмові дії саме з відкритих позицій.
А.
Тому і в них зараз була така собі бойова задача в районі Дворічної, в районі в напрямку Синьківки, в напрямку Лиман Перший, в напрямку Масютовки займати ось ці лісополоси.
Так. Лісополоси.
Але усі ці лісополоси, вони знаходяться з найцікавіше, по-перше, це низина, і з правого берега річки Оскіл вони всі знаходяться під повним вогневим контролем з боку Сил оборони України. Тобто вони заходять в полосу і вже звідти не виходять.
Угу.
Чому? Ну, тому що відповідні дії здійснює наша артилерія.
Божевілля, божевілля. Слухайте, а оцей вихід з Бахмуту. Я бачив це відео, там двох якихось чмонік залишив Пригожин. Ну, це так він тролить, я так розумію, Шойгу і місцевих. На більш вигідні позиції вони відходять, на тилові позиції вони відходять. А це куди? Це в Судан? Там зараз буде глибокий, <laughs> глибокий тил Російської Федерації в Судані.
Мабуть, так. Глибокий тил зараз для росіян це саме Судан. Ну, насправді, я скажу так, я досить так скептично відношуся до того, що взагалі вони виведуть усі свої підрозділи саме з Бахмуту.
Угу.
Бо це фактично майже 4 тисячі особового складу. Це велика кількість. А у російських окупаційних військ на сьогодні нема можливості одразу таку кількість компенсувати. Тому виведуть там тисячу, 1500 демонстративно, все, ми вийшли, щоб це закріпити. Але деяка частина все одно залишити повинна, бо вони тоді втрачають
Угу. Ну, двоє оті.
своє присутність саме в Бахмуті. А якщо вони будуть стягувати з поля, дійсно, то в них так фланги сипляться, а після цього вони ще швидше будуть сипатись.
Угу.
Куди їх відводять, ну, як я розумію, в них на сьогодні основна локація транзитна – це Покровське.
Угу.
Саме там вони будуть розміщуватись. А довго чи недовго, не знаю. Мені здається, що Пригожин через деякий час він взагалі повернеться до Росії і буде займатися вже там своєю політичною кар'єрою, будуючи її на дискредитації, продовжуючи дискредитувати Шойгу та Герасимова.
Угу.
Ну, мені здається, що перед цим він потрібен все ж таки потрапити в Судан, звідти будуть якісь відео, де він перемоги. Ну, такий от сучасний Наполеон в Судані, от якісь перемоги. Ну, то поки той буде вниз йти Шойгу з Герасимовим, тут він в Судані буде перемагати, оця картинка там буде йти, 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 а потім так, він повернеться в Росію. Ну, там дійсно це вже конспірологія якась, там оці всі плани, то таке ми побачимо, але ну може така історія бути. Він анонсував. Якщо його не вб'ють, слухайте, якщо його не вб'ють. Тут така справа дійсно.
Та не вб'ють.
Не вб'ють, да?
Свої не вб'ють.
Ага. Не вб'ють.
Що найцікавіше, свої ж не вб'ють.
Ну, а скільки їх? Почекайте, слухайте.
Можуть тільки Сили оборони України.
Ага. А скільки
Бо він недоторканий, його не можна торкати. Бо ну, Шойгу та Герасимов давно б могли вже його позбутися.
Ага.
Тому що, ну, дійсно, він постійно знаходиться в зоні бойових дій, ну, якийсь такий дуже цікавий високоточний прильот по місцю, де він знаходиться, де він снідає, скажімо так.
Ну так. Ага.
І все. І все списали на Сили оборони України. Це зробили українці. Але вони розуміють, що вони цього не зроблять, тому що якщо це зроблять саме росіяни, то розпочнеться внутрішнє розслідування. Відповідно, його будуть вести ФСБ.
Ой.
І, безумовно, вони будуть мати усі докази того, що це зробили саме регуляри, а не Сили оборони України.
<laughs>
І тоді почнеться інформаційна, почнуться такі вкиди проти Міністерства оборони, що Шойгу буде дуже важко втриматися взагалі на своєму місці. Тому вони поки що це тримають на такому рівні. Хай собі щось там Пригожин ретранслює, ми це переживемо.
Потякає.
Хоча, ну, знову ж таки, це може бути і дійсно високоточний удар з боку Сил оборони України.
Так.
І тоді вже буде цікаво, як розвиток матися ситуацію.
Угу. Цікаво, дійсно цікаво. Слухайте, а от виводити, а скільки їх там от зараз, що от їх, скільки їх виведуть звідси, якщо це виведення станеться? Про яку кількість йдеться? Може, їх взагалі двоє там?
Ну, загально їх десь 4 тисячі там, саме вагнерівців.
Ого, 4 тисячі.
А скільки їх виведуть, мені здається, що Пригожин виведе півтори десь максимум тисячі. Максимум 1,5 тисячі, щоб продемонструвати це виведення, повернення на базу, повернення до Росії, повернення когось там додому, все таке інше, щоб це так пафосно відбувалось. Переможці, вони захопили Бахмут, хоча, як вони там кажуть, звільнили. Вони звільнили Бахмут, все таке інше.
Звільнили.
Тобто їм зараз треба буде ось такий пафос. Навіщо? А тому що вони розуміють, що це через деякий час Фактично течуть усі ці регуляри та інші саме з Бахмуту.
Мгм.
Їм не вдасться втримати місто. А коли це відбудеться, ну от Пригожин розпочне нову серію дискредитації Міністерства оборони.
Мгм.
Мовляв, от я здобув перемогу, я такий переможець, тільки передав Бахмут регулярним військам цьому нездалі Шойгу та Герасимову, вони його одразу втратили.
Тут.
Ну як з такими генералами можна воювати?
Ага. Ніяк.
Ну, фактично буде ось така кампанія нова.
Я також думаю, що так воно і буде. Ну, слухайте, ну замало їм оце ядерної зброї в Білорусі, вони вирішили, ще таку лякалочку тут розповідають, що якісь там сховище чи то відходів, чи то якихось елементів ядерних десь у Харкові, що вони можуть бути атаковані. Ну, як вони розповсюджують, що це ми самі себе атакуємо, щоб видати це за російську атаку. Ну, слухайте, ну це взагалі оця вся історія в рамках цього наратива їхнього демілітаризованих зон і таке інше. От як ви думаєте, ну, можуть вони наважитися ось на таку диверсію, слухайте, ядерну, ну, навіть не для того, щоб захопити, а от просто, щоб зробити таку ось, ну, кусок землі, зони демілітаризованої, розфігачити там. Я просто не знаю, наскільки серйозні можуть бути наслідки і для нас, і там, не знаю, ну, і для них в тому числі, після такої події.
Ну, я взагалі-то скептично відношусь до будь-яких ось таких їх
Мансів.
вкидів. Чому? Ну, тому що вже був досвід з Чорнобильською атомною електростанцією, був досвід з якоюсь там брудною бомбою, був досвід з Запорізькою атомною електростанцією і багато чого іншого.
Угу.
А росіяни використовують цей ядерний шантаж офіційно, неофіційно, як наратив, як конспірологію, але вони його не використовують безпосередньо, бо вони розуміють, чим це для них може закінчитися. Тому це можна сприймати виключно як інформаційно-психологічну спецоперацію і не більше.
Угу. Зрозумів. Слухайте, ну а ось вони, ну, зайшли в цей от в Бахмут, ну і всі бачили вже відео з Бахмуту, всі. А от утримувати от те, що залишилося, якщо оцінювати це як ну, от військову задачу, я не знаю, в середньостроковій, довгостроковій перспективі, то от утримувати таку точку, це як? Там, от тут
Та ніяк. У тому справа, вони зруйнували все, що можна було використовувати як позиції для оборони. Тому я і кажу, що в них шанси по саме веденню оборонних дій в місті на сьогодні зараз мінімальні. Але ніхто, я так розумію, що не буде вести штурмових наступальних дій, контратакуючих дій саме в місті.
Угу.
Дивлячись на ті події, які відбуваються за межами міста, складається таке враження, що основний акцент робиться саме на оточенні. Поступово, покроково місто беруть в оточення.
Угу.
Поки що це перший етап, поки що зарано говорити навіть про оперативний рівень оточення.
Угу.
Але є таке враження, будемо спостерігати, як буде далі. Але якщо це дійсно буде реалізовуватись, то росіяни змушені будуть просто тікати з Бахмуту, просто тікати, бо тримати його в обороні неможливо.
Це божевілля.
Це низина. Усі контрольні висоти, панівні висоти під нашим контролем. Тому для них це, ну скажімо так, вони поки що не знаходяться в оточенні, так? Але здається, що вони вже в нього потрапили. Тому що їх положення саме в Бахмуті – це нібито як вони в оперативному оточенні. Таке умовно, але це так.
Угу.
31-ша ОДШБР не встигла зайти в Бахмут, перші підрозділи, як до них прилетіли сюрпризи від нашої артилерії. Вони ще навіть розміститись не встигли. От такий процес буде там відбуватися найближчими днями, тижнями, не знаю, чи місяцями, побачимо.
Це божевілля. Ми зайшли в Бахмут, щоб потім розбомбили місто, щоб відійти потім на більш вигідні позиції. Ну, так це буде виглядати і звучати. Слухайте, на сам останок цікава мені ваша думка. Вони прийняли в себе закон про це, про те, що не можна мапи друкувати і розповсюджувати, на яких порушується цілісність Російської Федерації, всіх приєднаних на своїх усіх референдумах наших областей, таке інше. І у мене питання із залу одразу: а що робити з тими мапами, які китайці запровадили у своєму міністерстві? І вони в міністерстві, ну я підкреслюю, тут така інформація була. Тобто вони всі будуть друкуватися. І там, що там, скільки, мільйон рублів штраф, і чи до 5, чи до 7 років, щось таке ув'язнення. От що думаєте, отут, як воно скорелює? Ну, ті ж мапи офіційно друкують з портами, там, з землями там, до Байкалу і вся ця інша історія. А тут така. Як от це?
Ну, а як вони можуть реагувати? Китайці ж друзі. Вони будуть скоро всі жити в одній великій країні. Отже, ось так вони і скорелюють це. Ні, ну ми бачимо, що багато шизофренії в офіційній Росії.
Ага.
Тим більше, ну як можна друкувати мапи з... Я ось тільки не пам'ятаю, у них там на мапі що з Херсоном? Він частина Російської Федерації чи вже ні?
А я от не знаю.
Ну і Запорізька область чи Донецька область, вони там як? Частково чи повністю в складі Російської Федерації?
Запоріжжя, да.
Ну, це така шизофренія. Буде цікаво дивитися, а що вони будуть робити через року півтора, так? Через півтора року. Що вони будуть робити?
Коли повністю буде звільнено усю територію України. Я більш ніж впевнений, що повністю в 2024-му ми повернемо кордони 91-го року.
Угу.
А чому вони будуть вчити своїх дітей в школах? По яким мапам? Які саме мапи вони будуть демонструвати? А як вони будуть пояснювати, що ось ця територія була наша, але ми її нібито як втратили, але пам'ятайте, що воно ось на... От що це буде за рівень шизофренії?
Я також не знаю. Там, я думаю, що в якийсь момент, слухайте, там в якийсь момент, мені здається, ну це така жутка трансформація, метаморфоза, вони там прийдуть до того, що, ну от китайська експансія продовжується, до того, що ми помилялися, нас обманювали, немає ніяких руських, ми китайці.
Ну от,
І все, от якийсь момент. <laughs> Да, я вам серйозно скажу, це Захід нас в оману ввів колись, а так то ми, ну, китайці, ну що ж ми не китайці. Я вам серйозно, от вони, от це, якщо не припинити це, то вони дійдуть. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на очки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.